Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про приманки для спінінгової ловлі. Розпочнемо ми з маленьких класичних оснасточок в ловлі в мікроджигі. Тобто це легенькі груза в плані чебурашок, так званий грузик з петельками, з маленькими. Туди заганяється гачок. Гачки ми використовуємо фірми Owner, японські, якісні. Вони прекрасно підходять для мікроджига, якби для цього вони і приміняються. Вони є в різних розмірах. По приманці, приманки для мікроджига бувають будь-які, різних виробників, різних кольорів, різних форм, модифікацій. Ну, самими класичними це бувають твістерочки звичайні. Тобто це йде їстівний силікон японської фірми Reigns. Такі твістерочки ребристі від фірми Reigns, також Reigns Saturn називається. І від японської фірми Jackal це йдуть раки. Це класичні ті приманки, які полюбляє в мікроджигі окунь, головень, щучка невеличка, судачки. І ці приманки якби зачасту проживають в цій водоймі. І виробники підбирають під структуру водойми самі приманки, виробники. Їх є дуже багато видів, дуже багато виробників. Так само, як і гачків під них різних розмірів, під різну приманку. В грузах, в цих ушастих чебурашки, вони є, поділяються на два види. Є зі свинця, вони йдуть в розмірах різних від 0,5 грама і до аж 30 грам, до 40 грам. І є вони у вигляді металу вольфрам. Різниця між ними це у вазі 1 грама чебурашки він має більший діаметр самого шарика, тобто більш замітніша на дні. У вольфрамі в розмірі 1 граму він набагато менший, тобто різницю можна побачити. Але ж як це в цьому металі у вольфрамі вони трошечки більше коштують. Також в ловлі мікроджиг можна приміняти малесенькі воблерки, пластикова приманка у вигляді рибки з різними заглубленнями. Вони <clears throat> бувають тонущі, плаваючі, суспендери. Суспендер – це завісаючий в товщі води. Також можна ловити маленькими вертушечками.
Різних виробників, різних форм, там, з опушками на тройниках, різних кольорів. От. Другим видом буде джигом. Джиг – це ловля зачастую силіконом або більш крупнішими бльоснами з металу. Зачасту класична приманка – це силіконова рибка з простого силікону, різних кольорів, імітація тої рибки, яка присутня в водойомі. Їх оснащають джигловками, це гачок з грузом, гачок фірми Гамакацу зі свинцем. Оснащають їх і виходить натуральна рибка з гачком оснащена. Вони також є в різних кольорах, в різних вагах і різних розмірах. Також для джига ми можемо в джигових спінінгів примінити бльосна як і коливалки шумові, як і звичайні коливалки, також і бльосна вертушки. Вони також є з різних модифікацій. Також ще хочеться тронути такий вид ловлі, як твічинг. Це ловля воблерами більш крупнішими, більш така делікатніша ловля, тобто делікатніший підбір приманок, бо вони є багато різних форм, різних фірм, різних заглублень, різних кольорів. Буває часом, що от форма грає велику роль, не так як колір. Зачасту в твічингу розмір класичний це від 90 мм до 130 мм, і в твічингу в ловлі в проводці Stop and Go використовується воблера з позначенням SP, суспендер, тобто зависаючий, бо пауза, воблер завіс. Також можна використовувати на равномірку як і тонущі, так і плаваючі воблери. От, їх теж є дуже багато, вони є поверхностні, які ловляться тільки поверхності, це йдуть воблери попери, називаються, а також і воблери-волкери різних виробників і різних розкрасок і розмірів. От. Але ж самим головним в спінговій ловлі є сам поводок. Тобто для кожного виду ловлі приміняється свій поводок. Для ловлі в ультралайті це флюорокарбонова жилка. Для ловлі на джиг це вольфрамові поводки, флюорокарбонові поводки в різних діаметрах. А також в твічинговій ловлі поводки з титанової скрутки або з сталистої проволоки. Але ж на рибалці, спінінгу ці всі принадлежності для риболовлі треба в чомусь зберігати. Зберігати саме це може бути спінінгова сумочка, для аксесуарів, для приманочок, катушку зберігати, поставити бутилочку з водичкою, вона маленька, компактна, через шию і на пояс одягається. Або такий універсальний розгрузочний жилет, який в першу чергу він іде як страхуючий на човні, якщо це ловля йде з човна, або з берегової ловлі виймаються вставні вставки, які не тонуть, і йде як жилет розгрузка з карманами для приманок і для різних аксесуарів. Зараз я розкажу вам і покажу монтажі для ловлі на джиг. А зараз я вам розкажу про один із самих головних джигових монтажів – ловля на силікон з офсетним гачком, не зацепляйку. Для цього нам потрібно офсетний гачок, чебурашка шарнір в вазі 7 грам і сам силікончик. В першу чергу одягаємо ми офсетний гачок на силіконову приманку. Жалом гачка зверху донизу приманки, по кольоровій гамі видно, де верх, де низ. Заганяємо гачок і одразу ж його випускаємо з силікону. Загнали. Гачок сам запускаємо далі до вушка гачка. І розвертаємо його. Міряємо довжину, де вихід буде жала на силіконовій приманці. Поміряли його. І жалом ми запускаємо в корпус приманки. Запустили. Натягуємо, поправляємо. Не зацепляйка у нас одіта, гачок. Далі ми беремо груз, шарнір, витягуємо з нього проволочку, так як це йде розборна приманка. Заганяємо туди гачок в широке вушко, так як він має вузенький, широкий. Вузенький заганяється в чебурашку, а широкому знаходиться гачок. Заганяємо. Загнали. Далі беремо цю проволочку і заганяємо в саму чебурашку. Поправили приманочку. Наш монтаж готовий. Далі нам потрібно використовувати для нього повідець, так як може бути ловля щуки або окуня, які можуть зрізати приманку. Я використовую, наприклад, поводковий матеріал флюрокарбон різних діаметрів, це під вагу, під приманку підбирати треба, і різних виробників. А також можна використовувати для цього вольфрамовий поводок, скруточка вольфрамова. Ну, це більш для тяжчого джига.
Спонсор показу програми — магазин «Рибалка», що знаходиться за адресою: місто Рівне, вулиця Гетьмана Сагайдачного, 7. У нас ви можете придбати все, що стосується рибальства, відпочинку та туризму.
Доброго дня! Полюбляєте рибалити? Шукаєте спорядження? Тоді ви завітали за адресою. Ходімо, я презентую вам наш товар.